Чому сороки крадуть речі? Ну, <laughs> з точки зору сорок, навряд чи вони прям думають, що вони крадуть. Вони просто щось бачать і беруть там собі, вивчають. Ну, сороки взагалі такі дуже розумні птахи. І якраз їхня цікавість та здатність досліджувати різні предмети, об'єкти, включаючи речі, які люди виготовили, це є частинкою їхньої природи. І сороки, ну, дуже уважно вивчають оточення та використовують знайдені предмети для власних потреб. Як, до речі, і люди. Може, сороки крадуть речі, бо і деякі люди крадуть речі. Ну, шучу, звісно, бо запам'ятайте, що красти — це дуже-дуже погано. Будь ласка, не майте таку звичку, це нічого хорошого ніколи не приводить. Щодо крадіжок сорок, ну, я би так це не назвав. Сороки не мають поняття власності, як у людей, там немає конституції, судів, інституцій якихось. Ну, їх просто приваблюють різноманітні блискучі і барвисті предмети, об'єкти. І часом вони тягнуть ці предмети, які їм цікаві, до гнізда як інструмент, або просто з метою дослідження та вивчення. Тобто подивитися, що ж це воно таке. Типу, принесли додому, там розберемося, що воно таке і чи треба воно взагалі нам. Одне з останніх досліджень, до речі, на цю тему виявило, що блискучі предмети цікавлять в першу чергу сімейних сорок, які відклали яйця. Вони забирають їх до гнізда. А сороки-холостячки, навпаки, з острахом ставляться до блискучих предметів. Можливо, саме в такий спосіб сороки і намагаються відлякати від своїх діток інших сорок та хижаків. Це може бути. Хоча це може здатися нам таким смішним чи схожим на крадіжку, але така поведінка якраз навпаки відображає інтелект та адаптивність цих птахів. Отак от.